Чоботи-павуки для саперів збирають запорізькі умільці і очікують на ліцензію від Міноборони.
Secure System с минимальной юбкой защиты. Это наше ноу-хау.
Взяли за основу канадські спайдербутси, які вартують 40 тисяч гривень. Розробили власне кріплення і систему антиковзання.
Десь так виглядає процес зборки.
Запорізькі чоботи вийшли дешевшими – 10 тисяч гривень за пару, але не менш надійні.
Випробовували ми у нас в Запорізькій області на полігоні. Використовували ми звичайні протипіхотні міни еквівалентом 50, 100 і 200 грам тротилу. Це витримало 100 грам тротилу і, ну, скажімо так, це зберегло ногу сапера. Це витримало 200 грам тротилу. Ну, більш-менш так теж зберегло ногу. Можливо, якісь ушкодження були б. Ну, це, звичайно, на манекенах це не жива людина була. Після цих випробувань ми трохи змінили вагу композитного матеріалу, кількість шарів склотканини. І наступні випробування 100 грам тротилу показали ось такий результат.
На відміну від інших виробників такого взуття, запоріжці не використовують 3D-друк, тільки композит на основі склотканини та епоксидної смоли, а також повнотіле лиття деталей із пластику.
Это термопласт автоматы. Мы долитье под давлением.
З 2007 року це підприємство виготовляє полімерні вироби медичного призначення.
Трішки АК-20, інгалятори.
К нам обратились саперы 15-й бригады особливого призначення с просьбой разработать с аналогов, помочь им.
Технологія виявилася універсальною. На розробку протимінних чоботів витратили більше півроку. Нині чотири експериментальні моделі проходять сертифікацію. Винахід планують запатентувати.
Это будет выход для нашей армии. Проще, быстрее, дешевле.